Вітаю тебе! Це відео максимально важливе для Украрт простору. Мене звати Лис Пекла, і я власник одноіменного форуму, а також спільноти «Творчі люди». Хочу сьогодні розібрати детально конфлікт, що відбувається навколо моєї спільноти та спільноти UArtist. Розповісти детально, як мені намагались закрити рота, закрити інформаційний вакуум, пояснити, чому мої старі слова були подані саме таким чином. Якщо дехто з вас досі не зрозумів, від самого початку це не мій особистий конфлікт з ВОТ, як говорили. Крайнє відео за підтримки UArtist, де мене тупо поливають брудом, вийшло 10 грудня і продовжується ось майже місяць. Це було тільки вчора, тож думаю, це самий підходящий момент розставити всі крапки над «і». До речі, це відео отримують майже всі активні учасники спільноти UArtist. Я не заглох, для вас готовив крематорій. Для початку давайте згадаємо слова «мені вас жалко», які Одарочка скидувала вам, висвітлюючи як погрози з моєї сторони. Згадаємо і це повідомлення про 10 тисяч ботів, яке я писав Гідрі. Знаєте, чим саме пов'язані ці два моменти? Відповідь проста – бабки. Зайшовши і подивившись в інтернетах, що на OLX або на ще одному сайті, ми бачимо, що цей ваш дудос не таке вже й дешеве задоволення в принципі. Я розумію, що можу вільно використати і 5 тисяч гривень. Це не буде особисто для мене великою проблемою чи великими витратами. Я воїн ЗСУ, і моя праця чудово оплачується в порівнянні з середньою зарплатою в нашій країні. Але зазвичай, якщо ти художник та намагаєшся заробити собі на життя тільки цим, навіть маючи дійсно такі чудові роботи, як Гідра, коштів тобі на розкішне життя, звичайно, не буде вистачати. А ще стільки всього потрібно купити, а ще ж і на ЗСУ, чи попити тієї самої кави зранку. Звичайно, на це все потрібні кошти. А отже, якби я закинув зразу 10 тисяч людей в пусту спільноту, при наступному дудосі я би зміг з легкістю добавити хоч 10, хоч 20 тисяч людей. Тяжко собі навіть представити, як ти сидиш і чистиш 10 тисяч ботів. Цікаво, скільки це займе часу. Добавимо той факт, що на свою спільноту я звик витрачати куди більші суми, що значить, я би міг з легкістю влаштовувати таке на регулярній основі. Я був впевнений, що ніхто не зможе потягнути такі цифри. А давайте подивимось, які дудоси влаштовувались до цього. Далеко бігати не будемо, візьмемо все те саме 1 грудня, коли я написав Гідрі, розглянемо, що насправді відбувалось в той день. Що ж, розпочнемо з цього запису. Висловлюючи свою думку та паралельно підначуючи натовп, я отримую просто ідеальне повідомлення від адміна щитпостів. А саме, я отримав пропозицію признатись в накрутці ботів, що було просто ідеально для мене. Вже давно ходили плітки, що мій автопіар боти і так далі, тож я запропонував кожному бажаючому це перевірити. Вказав на Розу, повідомлення від неї, пояснив, як працює система, Вказав на те, що кожен може перевірити це. Дивись профілі, пиши в особисті, що завгодно. Якщо знайдеш хоч одного бота, ти по факту опозориш мене на всю украрт-спільноту. Всі зрозуміють, що автопіар фігня, тупий накрут, я ботовод. І саме ви станете тією людиною, хто знищила лиса з пеклом. Поставити на мені жирний хрест та забрати абсолютно повністю всю мою аудиторію. Але якщо не знайдеш, у тебе будуть вагомі аргументи зрозуміти, що на мене просто кидають наклепи. Та варто розібратись більш уважно і тобі, адмін пліток, хто насправді такі UArtist. І що ми бачимо? Звичайно, жодного коментаря з доказом чи скріншотом з моєї спільноти так і не знайшлось. Ні одного бота на таку велику аудиторію. Як же ж так виходить? Влаштовували раніше наді мною суд, витратили багато часу та нервів, але що ми бачимо? Через 2,5 години виходить мій насмішливий пост, де я почав проявляти зацікавленість, як успіхи з пошуками ботів у моїй спільноті, та чому так багато пліток, провокацій, коментарів, але жодних доказів так і не знайшлось за 2,5 години. І через 30 хвилин починається рейд саме на плітки. Ось тут ми вже можемо побачити повідомлення, де прямим текстом кажуть, що я розпочав рейд. З'являються свідки і якісь вигадані докази. Але рейд чомусь і боти не на мою спільноту, а саме на плітки. І знову ж таки нагадую, пройшло тільки півгодини, як я вже почав висміювати, де боти. І ми бачимо в чаті UArtist цікаве повідомлення. Виявляється, це не вони ні чорта не знайшли і тим самим лоханулись. А саме мені було кинути якийсь виклик, у мене підгоріло, і я зі злості почав дудосити. Значить, винний 100%. Ну і звичайно, мене потрібно максимально хейтити. Ви прикиньте, і це чат UArtist. Він такі незручні запитання нам ставить. Тож давайте влаштуємо рейд, звинуватимо його. І не потрібно буде повторювати щось на зразок «Пробач, Лис, ботів немає, ми обісрались, та можливо дійсно на тебе спеціально хтось такий хейт влаштував». Ще одне повідомлення нам вказує інформацію, що одразу після рейду я пішов в свою спільноту хвалитись цим у відеочат. Ви тільки подивіться, який наглий. Але відкрию вам маленьку таємницю, яку під час рейду ніхто не знав до цього, та пропустив. Саме 2 грудня у мене було день народження. Я повідомив за 2 хвилини до початку в адмінчаті про це та покликав всіх поспілкуватись, зустріти його разом зі мною. Я був готовий продемонструвати себе, як я угорав з тієї клоунади, що вони влаштували.
Okay.
І саме тому я і писав Гідрі про 10 тисяч ботів, знаючи, що в свій день народження я дійсно міг витратити і 5-10к гривень. І це б не було б проблемою для мене. Поки атака на плітки не набрала навіть 500 ботів, А саме повний трендець, щоб вони чистили канал дня 3-4, ну, 20 тисяч ботів, я хз скільки потрібно, але це точно довго, і це задовбе до смерті адмінів. І саме тому я так активно рофлив той день. Тобто люди очікують від мене удару ботами, але ніхто не знає, що в мене день народження. На цей момент ми вже вияснили наступне. Пояснення про 10 тисяч ботів та що ціни кусаються. Починаємо слідство та перший покльов в групі. Прохання знайти ботів у мене на сторінці. Знаємо, що є багато коментарів, але жодних доказів ніхто так і не надав. Мій пост насмішка, десь через півгодини розпочинається рейд на спільноту, а в UArtist тим часом оруть, що саме я почав рейд. Оруть про те, що я нагла морда відкрив відеочат після рейду та інші звинувачення. А я в цей самий час зустрічаю день народження на передовій вже другий рік поспіль. Я спокійно кличу всіх зустріти його зі мною в відеочаті, показати обстановку, пояснити і мій стан, і настрій. Наскільки мені похуй на ці ваші атаки, і якщо потрібно, я здійсню зараз хоч 10, хоч 20 таких. Цікаво виходить, скажіть, доказів на мене не знайшли. Відповідати за слова потрібно, починається рейд, говорять, що мені кинули виклик і взагалі конкретно поплавило. Зараз можуть ригнути, о, це прикриваєшся ЗСУ, а що таке? Але давайте і цей момент розберемо більш детально. Знайдіть і покажіть хоч одне повідомлення, де я просив підписатись, бо я військовий чи захищаю, що ви мені щось винні, ану, будь ласка. Але я завжди повторював всім одні й ті самі слова. Якщо у мене тут є час творити, у тебе там і подавно все вийде. Не сумуй, навчайся, розвивайся, живи. У тебе є всі можливості для цього. У тебе цілий світ відкритий. Ці слова також були перекручені пліткарками. Людьми, яких я сьогодні захищаю, звинувачували мене й у тому, що я такий негідний, не розумію їх. Цим, що я на війні, це просто моє вічне виправдання. Я знецінюю їх проблеми та сміюся з всіх, рахую себе вище інших. Принижую. Хоч проживши один цей рік тут, я був не один раз на волосок від смерті, у той самий час, як дехто з моїх критиків сам панічно боїться звичайної повітряної тривоги. І насамкінець, у той час, коли я очікую хоч одного підтвердження про ботів, замість того, щоб задуматись, хто насправді такий UArtist, та більш пристально дивитись за постами, ми бачимо, блокують мене. А давайте взагалі подивимось, звідки взялась інформація про ботів, хто її почав поширювати.